Почну другу частину свого відео з розпаковочки від чудової людини Наталі з каналу Всім про все, з YouTube каналу. Вона вирішила продати там насіння, зробила анонс на, на YouTube, відео виклала з своїми, своїм насінням. Цікаве в неї насіння є, і овочі, і багато-багато квітів. І я, <laughs> напевно, відразу відреагувала та вирішила теж підтримати. І взагалі там мені сподобалися деякі позиції, дуже мені захотілося купити таке насіння собі однорічники, бо, бо маловато, маловато і треба ще. <laughs> Ну, і ось що з цього вийшло. Мене, мені прийшло аж два пакуночок від пані Наталі. Як це вийшло, я так в процесі розповім. А зараз давайте перший пакуночок відкриємо. Мені котик буде допомагати. Да? Перший пакуночок відкриємо і подивимося, що ж там пані Наталя мені запакувала. А тут багатенько, багатенько цілий пакет. І це тільки перший пакунок. В неї насіння по десять гривень пакетик, все насіння так коштує. І тому ціни я вже на початку сказала, і тому ми просто дивимося асортимент, той, що я замовила. Ось така кучка, так все по-новорічному <laughs> виглядає. Подаруночки. Дзвоник садовий двохрічний. Це я хоч захотіла його замовити. Хочу спробувати виростити у себе в садку дзвоники, бо англійський і французький, напевно, такі cottage garden, сади, вони без дзвоників якось не... Ну, що ти робиш? Це ти мені так допомагаєш, так? Жора, Жора, ти нахал, ти такий, ну що ти оце зробив, а? Я тебе щас уволю отсюда, поняв?
<laughs> Ялинку мені він, звісно, періодично порте і роз, розряджає вже. Ну, я так його воспитую потрошку. Ну, іноді не, не вдається це робити. Жорік, нельзя, нельзя робити. Нельзя це робити. Молодий котик. Ну, тому будемо зараз про дзвоники. Ну, я сказала, що дзвоники я хочу в такому садку, як створюю, зробити постійними своїми квітами. Так, далі. Нігела блакитна. Я ще в Геліусі теж замовляла нігелу. Я хочу її побагатенько висадити по саду. Вона така ніжна, повітряна, квітка не навязчива, і хочеться її побільше, може навіть насіватися періодично, і вона не помішає мені ніде, навіть на городі. Тому я її там замовила оце блакитну, ще суміш буде, теж нігели. Ось суміш у пані Наталі. І ще там теж з Геліоса в мене є розпаковка по Геліосу, можете подивитися. Насіння багатенько, тому будуть такі багаті в мене квітнички в цьому році. Ось вона мені подар... А, мальва суміш, це я замовляла, це я пам'ятаю, хочу ще мальву в собі розсадити. Тут у неї проста мальва і махрова, здається, теж суміші є. У мене махрова росте в одному місці, але якось мені вона не там, ну, не дуже удається. Я хочу порозсаджувати по садку, по городу її, подивитися, як вона буде в мене взагалі рости. І вже тоді зробити висновки, чи далі мені вирощувати, чи ні. Квітничку вона потрібна, такому, як я створюю. Ну, і тут пішли, тут я вже не бачу <laughs> своє замовлення, чи вже не пам'ятаю. Так далі, що це? Цинію, цинію Захара я замовляла, так, суміш профі, це не поняв. Ну, Захара, вона невисокого карликова цинія, таку я й хочу. Хочу по бордюру десь висіяти в квітнику таку ромашку. Мені це потрібно. Насіння багато, дивіться, скільки, десять гривень. Геліотроп. Я зустрічала в багатьох садах отаку рослину, вона як однорічник у нас вирощується. Її, звичайно, треба на розсаду садити. Спробую, спробую ще трошки розсади. Я так подумала, виділю стілаж, у мене є з підсвіткою, я колись займалася фіалками. То в мене є там такий стілаж під це діло. Ну, <laughs> не знаю, в мене ж кіт ще тут такий дуже жизнелюбний та допитливий, тому як це вони всі обоє уживуться, розсада і кіт, це треба дивитися. Томат гном Око тигра. Це я, по-моєму, не замовляла. Це вже йдуть подарочки. Якийсь гном я замовляла. Ага, пурпурове серце. Оцей томат я замовляла, почитала, подивилася огляди, він мені сподобався. Потім ще спілкувалася з пані Наталією особисто по телефону, то вона дуже хвалила цей сорт томату і помідор, вони і сочні, і солодкі, вони дуже смакують так, їсти їх на салати або так просто споживати. Я вже не знаю, за що хвататися. Матикарія. Матрикарія. Це я теж замовила, це така ромашечка, хризантемка. І вона так насівається в саду потім. Я хочу її завести у себе. Це дуже гарна квітка. Ну, здається, це все залишилося в мене з подаруночків. Я ще хризантема кілевата, це я замовляла точно. Цікава рослина, треба її буде спробувати себе виростити. Так, молочай окаймлений теж я замовила. От така теж вона е, гарна, гарна в клумбах виглядає, однорічник. Ну, травичка, мені подобається варігатна. Ну, це кларкія, окріп, геленіум, не пам'ятаю, це я, по-моєму, замовляла. Кларкія, чорнобривці. Потім соняшник великий, гарно. Ротики високі, ротик, а, рудбекія ще. Рудбекія, трилоба, дрібні квіти, двохрічна рослина. Це ще не замовляла, треба почитати про неї. Дякую велике, пані Наталя, ви мені прям ой, стільки надарили, я не знаю. Це не замовлення, а якийсь джекпот. Так, і, і ще одна посилка, я як подивилася в себе в додатку Нової почти, подивилася, що так, звичайно, посилка йде, добре, чекаємо, коли через десь годинки-дві знову ще одна посилочка від пані Наталі. <clears throat> То я передзвонила, то вона сказала, що так сталася там якась помилка, і вона мені ще одну посилку вислала. Тому ми... <laughs> це в мене подарунок під новорічну ялинку, чесне слово. Ой, це не замовлення. Пані Наталя, я думала, ви продаєте насіння, а ви даруєте його, оказується. Ну, я ще це подивлюсь, тут іще більше, здається, гляньте. Тут іще більше друга посилка, його в рази більше. Жора, ти почув пакетик шуршащий, а він оце любить страшне, оці пакети, прибіг. Мені тут, звичайно, це профіт. А пані Наталя оце скільки насіння мені прислала. Всі її запаси. Ой, Так, а знову подаруночки. Пішли петрушка, укроп. Я ж кажу, в мене тепер буде на п'ять років вперед висадити, висівати ці насіння. Це, це щось, це щось. Пані Наталя, ви мене, звичайно, ой, здивували так і порадували. <laughs> І наскільки я такий плюшкін, <laughs> що все люблю, щоб у мене було багато, то це мене, ви мене угодили мені. <laughs> Так, ну давайте дивіться. Ну тут цей самий практично асортимент, що й ми попередні е, пакуночок, ось мальва теж, ну тут іще більше її. Тепер ось у мене скільки мальви буде. Ну, можливо, ще на наступний рік, це ж не на один рік, я ж кажу, тут насіння все свіже, тому атракарія, ну все, все, все. Тут іще ось ж, боже, блакитної нігели скільки тепер у мене. Я ж кажу, це, це, це подарунок під новогодню ялинку. Да, Жора? Хризантема опять така красива, гарбуз, гарбуз, арахісове масло. Е, я дивилася на нього і збиралася теж купувати його, ну потім думаю, ну я так там накупила, щоб вони не опилялися між собою, то я буду поки так вирощувати гарбуз, залишу арахіс на наступний рік. Ну, якщо в мене він вже є, то я і не знайду обов'язково місце і для такого гарбузика. На календула. Календула вона завжди на городі, це добрий сидерат, приманює корисних комашок, тому вона як для лікар не тільки для людей, вона ж лікарська, але і для рослин теж космея. Ну, я на неї подивлялася, ну, в мене так маловато жовтого у квітничках, ну, я десь її теж можу додати. Вона колегія теж полюбляє її, там знову томатики. Боже, в мене вже тепер три. Я ж кажу, мені не треба тепер взагалі дивитися на очі. Насіння, насіння в очі вже три томати є. Хурма, це знаю я цей томат, він високорослий, в теплиці гарно виходить. Це я мамі віддам, вона може його виростити добре. Я можу щось напортачити з ним. Це перець, це ще перчик Геракл. Вроді все повторяється, те, що я казала. Чорнобривці низькорослі, вона мені ще положила. Ой, класно. І ще, а ну це те, що я пурпурове серце. Це ще в мене добавочка тепер. Ну дивіться, ну що це? Що це для шопоголіка? Це, це в мене щас ем, якийсь, <laughs> не знаю, в трансі в якомусь перебуваю. В позитивному такому. Таке позитивне в мене емоції. Дякую велике, пані Наталя, що ви мене так одарили оце під Новий рік.
Буду вирощувати, показувати насіння, потім як воно зійде і буде рости. Ваше, ну що я можу сказати, тільки дякую. Буду вам винна. Щось я теж, може, колись виростю та щось таке вам подарую. Ну, а зараз ми переходимо до мого квітничка в батьків. Там я буду показувати, ну, свої рослини, які вже виросли, вже давно там ростуть, більше дванадцяти років, а то й п'ятнадцяти років. Там і самшит, і ялівець цікавий, Хорстманн плакучої форми великий вже, і ялиця, як я казала, калина зморшкувата, кизильник, бузок пілібін, ну і ще там деревовидний піон великий білий. Ну, я так все анонсувала, якщо вам цікаво, запрошую продовжувати, продовжувати дивитися моє відео, буде цікаво. Ще хочу розповісти про такий цікавий гаджет, який у мене є в господарстві. Я його придбала десь два роки назад або три, вже не пам'ятаю. Я покажу е, цінник, який, за який я придбала. Там йшло два сильних акумулятори, пилка сама, ножі, ніж один, ну і все, що треба для цієї пилки. І я можу сказати, що це дуже-дуже добрий помічник для мене в садку. Я можу без сторонньої допомоги чоловічої порубати отаке дерево. Це ми спиляли черешню в цьому році, і вона дуже просто пиляє. Ну, от єдина умова, що повинні бути гострі оці леза. Отакий акумулятор я показую, що дуже добрий, він надовго хватає. Я їх придбала дві штуки, навіть акумулятора, щоб надовше можна було міняти. І навіть отакий здоровий, <laughs> здоровий стовбур я змогла спиляти. Ось так виглядає мій полісадник у мами. В такому зараз він стані взимку. І тут, чесно кажу, мало-мало я приділяю уваги йому, тому що в мене там роботи на своїй ділянці вистачає, і я не встигаю все охватити, всі роботи, тому тут так, що є там трошки сюди залазю, теж трошки роблю. І мама тут, звичайно, теж працює часом. Полив... Не поливалася цього року, мало так поливалась, хоч суха була така. Ну, так, я пару раз тільки змогла тут залити цей полісадник. Ну, все, я хочу спочатку на ялицю показати. Оце ця кримська ялиця, ту, що я з чоловіком у дві тисячі дванадцятому році купляла малесеньким, отаким, отаким, десять сантиметрів росточком. Оце вона вимахала за дванадцять років. Отакою. Ну, це не, не велика, я, <laughs> я думаю. Ну, вже двохметрова є, навіть більше трошки. Я її трошки тут формувала, тому що точку росту вона мені щось верхушку постійно збиває, вибиває верхушку. Знову ж, бачите, що наверху якісь три, ну, якась така щіточка незрозуміла. Не знаю, ілі скусувати вже зовсім, формувати її на два метри, стригти, так, напевно, і буде. Не хочу велику, тому що ялиці, вони в природі дуже високі виростають, більше, ніж ялини, напевно. А це якась бальзамічна, не знаю, може хтось, якщо знається по ялицям, може мені й підскаже. Ось вона таку хвою має, ось її ізнанка, така двойна, двойна полосочка біла. Така плотна, ну, я б не сказала, що вона колюча хвоя, ну, така, не, якщо братися, то так вона неприємно щіточкою стає, не м'яка, не дуже м'яка, ну і не дуже й колюча. Ну, гарна, гарна, ялиця така благородна, взагалі мені так подобаються ці дерева. Ой, красота. І я її трошки стригла в минулому році, прирости убирала, щоб вона мені так більш компактніше була. І в цьому році я теж так зроблю. Вже, напевно, в лютому, там, коли вже морозів не буде, то я теж отак посрізаю, щоб вона мені не наростала в ширину.
Більш такою колоною була. І, напевно, і верхушку зріжу, зроблю вже такий конус і буду стригти регулярно. Так, ну давайте тепер, якщо ми поруч, то покажу цю калину зморшкувату. Ось так вона на зиму себе показує. Вона, звичайно, листя вона збрасує частину. Якщо ще більше мороз буде, у нас ще невеликий мороз був, ну, може, мінус п'ять ночі, не більше було. То якщо більше мороз, вона може і повністю збросити листя, і почерніти, або почерніє листя. Отак. Може навіть підмерзнути, якщо вже мінус двадцять, то це для неї вже критично, по моїм спостереженням. Ну, вона тут більше вже в затишному місці стоїть, її прикривають уже рослини високі, то вона зберігається, стала краще. А коли ще не було оцього, <laughs> то підмерзала в такому юному віці, то була підмерзала. Звичайно, її треба вже, ну, періодично проріджувати, ось такі пагони. Якщо поколити крону, воно було б, звичайно, красивіше. Але я від сусідів хочу так, щоб ширмочка така була, тут зарослі такі, і воно й бур'ян не так росте. Тому я залишила так. Це по-перше. По-друге, я, наскільки я люблю обрізку, <laughs> но з цією рослиною я нею не спішу, тому що вона має пилок такий на листях, на стовбурі. Ну, зараз, може, це й не видно. Ось що може видно на молодих. Вона має пилок, який е, хватається на шкіру, і так от і на шию. Ну, в общем, якщо туди залізеш в куст, то пилок буде везде, везде на голові, і на тілі. І потім неприємно, і це якщо ще жарко, ну, дуже дискомфортно. Тому я не спішу її з обрізкою, ось таке щось у неї на, на... не знаю, що це. І вона вроді як і цвіте трошки, ну небагато, не, не масове в неї цвітіння теж весною. Ну, такі ось зав'язує бутони, це бутони, скоріш за всього. І я плодів не бачила ще, тому що, я думаю, вона дводомна рослина, і їй потрібен <clears throat> опилювач. Напевно, навіть є мальчик-дівчинка. Хлопчик-дівчинка, напевно, є у неї. І це в мене хлопчик, напевно, завівся. <laughs> Треба ще дівчинку. Ну, я так міркую, я, звичайно, не вивчала це питання дуже. Ну, ось так це їй вже років дванадцять, а то, може, й тринадцять оцій калині. Садила дуже теж маленький такий череночок у мене був. Я її засадила, оце вона так, нічим, нічим не обробляю, зовсім уходу такого не було. Ну так, бур'яни, коли там наростали, то я вичищала. А так, ну, Не, неуходна, малоуходна така рослинка, в принципі. І доволі так взимку виглядає декоративно. Зараз подалі відійду і покажу. Ось так вона виглядає взимку. Літом вона, звичайно, більш пишніша, більше листя. Листя не таке повисле, таке більш багате, лапасте. Ну і так, добре. Вже, напевно, не два метри. Я так підійшла, вже три метри є в неї. Ну, це доросла рослина. Ну і давайте ще покажу ось, е, взимку, як виглядає ялівець. Той, що я казала, напишу на назву. Це теж я садила, коли працювала в садовому центрі, то купляла там оцякий ось ялівець. Він мені сподобався, що він має плакучу форму, і я його придбала. Ну, він так волі швидко росте, я можу сказати. Я йому вже верхушки пообрізала, тому що коли сніг, він прилипає до цих гілочок і дуже-дуже натягує їх. І тут ще забор, він при... <laughs> прив'язаний до сусідського забору. Ну, таке. <laughs> І теж може все зламати, все упасти. Тому я, ну і воно й не треба велике нам. Нам не треба, хай воно лучше в ширину розростається, таким робить плакучим. І з кожним роком він все плакучіше і плакучіше. Ну тут теж я очікувала більш якихось таких зарослей пейзажних, більш такого непроникного навіть в ньому, ну, хвої, щоб взагалі не проглядувалося за ним нічого. Ну, поки так, не знаю, можливо, в більш добрих умовах він більш наростав мені. Ну, я теж його не, не доглядаю, не обрізаю, тут тільки верхушки пообрізала. Взагалі нічого не роблю з ним. Не, не обробляю нічим. Хоча тут поруч груша росте. От грушу я обробляю. Що тут може ще цікавого? Це мій піон деревовидний білий. Теж сажала малесеньким-малесеньким росточком, купляла на Дніпровському форумі. Такий період, я не знаю, зараз цей форум працює чи ні. Ця тема по обміну та продажу рослин на форумі Дніпра. І я так купила маленький. Він мені вже насіявся, ще є два, по-моєму, там буду весною, напевно, пересаджувати його. А це бузок. Маленький такий бузок, пілібін. Я його стрижу в таку форму. Ну, звичайно, я саджала, не думала, так повтикала, воно тепер якось все зливається. Ну, з одного боку воно може і добре, так воно виглядає таким шариком, в общем. То А пілібін, воно ж так прикрашає шариком таким. Росте, квіти в нього маленькі, може, я покажу весною, як він квітне, як застану. Ну, це кизильники ще теж. Я сорту не знаю, я його вистригаю. Це один кущик, я його вистригаю таким бордюрчиком. І самшит шариком стрижу, теж дуже старожил цього полісадника. Напевно, всім оцим рослинам, що я показую, теж десь дванадцять-п'ятнадцять років. Тут я саджала разом три куща. Разом отак посадила. І оце воно так мені виросло в шарик плотнень, плотненький такий. Я оце стрижу його і профілактично теж стараюся зачепити його, обробляти, тому що поки він в мене ціленький стоїть. А так я хотіла б його пересадити потім у себе там на ділянці. Ну все, я думаю, все показала. Ну, ще цю ялинку, це дуже швидко, вона швидко виростає. Це звичайна смерека, напевно, не знаю. Ми якось так спонтанно її купили на річницю народження синочку, вирішили посадити. І оце вона у нас так тут росте. Я її вже стригла один раз, вже верхушку счеканула, щоб вона не вимахувала великою, була плотненькою. І лапник з нею для свого дідуга теж почекала в цьому році, тому там ножка проглядується. І в ялиці теж лапник я брала для своїх композицій. Ну, все, свою розповідь сьогоднішню вже набалакала на тридцять хвилин, напевно. Я завершую. Хочу побажати всім великого здоров'я, великого щастя, великої любові і великої нашої перемоги <laughs> в цьому році. Не знаю, наскільки це буде все здійсненно, але хочеться вірити, хочеться такі посили в Всесвіт посилати, бажання, які повинні здійснитися, тому що вони добрі, чисті і правильні. До побачення!